Безкінечність і ти. Розріджується старий світ, а з ним зникає все, що стало непотрібним. Так хочеться, щоб новий світ розквіт, але повільно, щоб не став занадто дивним. Ти дивишся на прояви нові та намагаєшся себе туди втулити і розумієш, що в прозорій, щирій грі вже неможливо абсолютно відступити. Прозорий ти в собі і серед людей, бо нема сенсу іншим бути однозначно. Тому йдеш шляхом створення ідей, як далі жити, щоб не було сумно і лячно. Ти роздивляєшся себе з різних боків і відчуваєш поштовхи предвічні. Знаєш, що так давно відчути їх хотів, а вони тут, ведуть як суті вічні. Такий глибинний спокій та любов шепоче простір тобі в кожен подих, в серце. І ти відроджуєшся з попелища знов, щоб засвітити всесвіт, що дарує все це. Спостерігаючи, живеш і заграєш з новими проявами ліній швидкотечних, себе формуєш в них та пізнаєш, бо це процес пізнання циклів безкінечних.